Всім відомий десерт, який в Молдові набув особливого шарму. Дивіться до кінця і дізнаєтесь, в чому ж його унікальність. Нам знадобляться підкопчені величенькі сливи. Саме Молдова входить в топ найбільших експортерів свіжої сливи в світі. Так, саме ця маленька країна. Начиняємо сливи волоськими горіхами, після викладаємо на дно будь-якої кастрюльки, за смаком присипаємо все це цукром і переходимо до головного компоненту – справжнього молдавського вина. До речі, цікавий факт. В Молдові вино офіційно не вважається алкогольним напоєм, а визнано продуктом харчування. Тож додаємо цей ароматний смачнючий напій, тушкуємо все це разом на малому вогні, після даємо настоятись та охолонути. Ну а з кремом все дуже просто. Домашня сметанка, цукрова пудра, перемішуємо і готово. Для подачі нам знадобиться келих, що є дуже символічно. Викладаємо в нього сливи, покриваємо кремом. Десерт виглядає просто космічно, особливо коли сметанний крем поєднується з винним сиропом. Прикрашаємо м'ятою і насолоджуємося цим шедевром з Молдови.